В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, Господь всі речі, які Він чинить, які Він творить, Він робить їх цілеспрямовано. Вони направлені головним чином на справу нашого спасіння і на наше щастя, для того, щоб ми правдиво могли в гармонії з Ним віднайти свою справдиву природу, бути такими, якими нас Бог задумав і сотворив до гріхопадіння, для того, щоб ми могли перейти цю потьмареність гріхом. І тоді дійсно настає щастя більше набагато, ніж коли спілкуєшся і поряд в близькості з коханою людиною, ближче, ніж коли дитина з батьками, ближче, ніж коли здобуваєш, більше, ніж коли здобуваєш там перемогу над москалем. Щастя бути з Богом, воно завжди найбільше, воно перевершує все, що ми можемо собі про нього уявити. І той, хто хоч раз вкусив це небесне блаженство в молитві, в святому причасті, зливаючись з Господом, той уже ніколи його не забуде. Коли рукополагають молодого священника, то йому здається на початку там перші дні, перші там тижні, хто скільки зберігає, що він перебуває в раю і що він відчуває, що він дійсно служить на небі і що він дійсно служить цю літургію в оточенні ангелів. Я пам'ятаю, що коли мене рукоположив Святійший Патріарх, то після цього за кілька днів такий владика Іосаф з Білгорода приїхав. Він часто приїздив тоді в Володимирський собор, служив з патріархом. І він побачив, що я вже рукоположений, він мене дуже сильно привітав і каже, що, отче, у тебе будуть зараз такі дні, коли ти будеш особливо близько відчувати божественну дію. І запам'ятай, каже, цей стан на все життя, тому що настане час, коли цей стан відійде, коли він забудеться, коли ці відчуття трошки зблякнуть, і щоби ти тоді не сумував і не впадав в відчай, щоби ти міг в спогадах повертатися в цей стан, стан твого рукоположення, стану цих перших днів, і ці спогади про нього будуть укріпляти тебе, тому добре його запам'ятай. Мені розказував мій духівник владика Лаврентій, що коли його багато-багато років тому рукоположили на священника, там в Мукачівському кафедральному соборі він служив, і йому виділяла тоді церква квартиру, і він приходив додому після служби, і один його сусід якось вийшов і каже, що отче, а я знав, що ти вже додому повернувся. Той каже, як ти знав? Той каже, я вже кілька днів відчуваю, що коли ти заходиш в під'їзд, то всякий сморід зникає. І під'їзд наповнює таке благоухання.
А отець Лаврентій тоді він цього якби не відчував, він якось цього не зафіксував. Але люди, які перебували біля нього, вони це чули, вони це відчували. І так же само дуже-дуже багато є таких радостей, які Господь дає людині вкусити, особливо вони пов'язані з таїнствами церковними. Хто в свідомому віці хрещення приймає, хто вінчається там зі своєю коханою дівчиною, хто приймає монашество чи священний сан приймає. І такі люди, вони по-особливому відчувають присутність Божу, але не тільки це. Людина може цю Божу присутність відчути навіть, здавалось би, в такому повсякденному своєму житті, з тим, що не пов'язане якось напряму з великими подіями. Господь завжди готовий нам це дати. Тільки якби ми відкривали свої серця і якби ми усвідомлювали це, якби ми усвідомлювали Його близькість, якби ми не відволікалися на щось мирське. І насправді після кожної літургії ми мали би бути святими. Ми мали би повертатися в цей стан раю, ми мали би приходити, якби ми виходили з храму, у нас би повинно би були бути відчуття зовсім інші. Ми би не були втомлені, обтяжені, ми би не хотіли спати, ми би не хотіли там чогось іще, ми не будували плани на вечір, куди ми підемо щось потусити. Закрий його. Куди ми йдемо на вечір, де ми там потусимо з друзями, там вип'ємо, там чи щось таке, у нас би думки зовсім інші би були. І так же само думки інші були у тих людей, які послідували за Господом в це пустельне місце, куди вони пішли. Можливо, люди пішли в це пустельне місце, тому що їх було дуже багато, і там вони могли всі розміститись. Ми читаємо, що було тільки 5 тисяч чоловіків. А ще, напевне, багато з них поприводили з собою дружин, поприводили з собою дітей. Тоді дітей прийнято було багато мати, тому їх було тисяч 10, скоріш за все, ну плюс-мінус. І це можна уявити собі, це вже там стадіончик невеличкий. От можна собі уявити, що всі ті люди, які приходять там подивитися футбол, от вони всі йшли за Господом. До речі, протестантам іноді вдається збирати стадіони, і це велике питання, чого єретики можуть їх збирати, а православні не можуть. Чому у нас кафедральні собори стоять напівпорожні, чому нам доводиться на хресний хід на князя Володимира звозити з усієї України автобусами, чому у нас з одного Києва не набирається, чому, до речі, у нас в церкві, яку ми називаємо церквою окупанта, збирається людей набагато більше, ніж в нашій дуже канонічній, всіма визнаній і підтриманій державою українській церкві. Це все велике питання до нас, це все питання до якості нашої молитви, якості нашого життя духовного.
Але одним словом, ці люди пішли за Господом, і вони не помітили навіть, як час пролетів, тому що Він їх навчав і Він їх ісціляв. Він просто був з ними. І це вже була найбільша радість і найбільша солодкість, яку вони могли собі уявити. І вони не помітили, як уже настав вечір, як настала пізня година, і не помітили навіть, що вони нічого не їли. Людина, яка дійсно навчається молитися, вона не помічає, як в цій молитві час проходить. Коли от в монастирях, таких справжніх монастирях, довгі служби бувають там по 3, по 4 години, то люди, які ще не розуміють сенс цих служб і не ввійшли в оцей от резонанс, вони дуже часто тяготяться ними. Вони стоять і думають, ну коли вже то закінчиться і можна буде вже додому піти чи щось поїсти. От, а люди, які навчилися молитись, для них ця служба пролітає на одному диханні. Ось чого так важливо розуміти службу, розуміти, що там відбувається, тому що ми тоді в резонанс входимо, як камертон один передає вібрацію на другий, а той передає назад, і цей звук посилюється. І так же само приблизно відбувається в людини, яка молиться в спільноті, особливо якщо це монастирська спільнота, де монахи задають тон цієї молитви, тому що у монахів, по ідеї, молитва повинна бути сильніша, ніж у мирян, тому що вони мали би цьому все своє життя присвячувати. Люди раптом помічають, що вони вже дуже довго з Христом. І учні його, які є милосердні, вони кажуть: відпусти народ, тому що вони вже втомилися. Господь каже, як вони дійдуть із цього пустельного місця, не маючи що їсти. І каже учням, що дайте ви їм їсти. Вони спочатку сумніваються, тому що вони зважають на об'єктивну реальність. Вони вважають на ці фактори опору нашого світу, нашої системи речей контингентної. Вони бачать, що не зможуть вони 5 хлібами і 2 рибками наситити 10 тисяч народу. Але Господь переконує їх, що ви бачите, але ви не бачите. Ви бачите тільки поверхневий шар того, що відбувається, але ви не зазираєте в саму глибину. І ви не бачите того, що за цією дійсністю, яка здається нам матеріальна, здається, що все там, що ми там тримаємо, що воно тверде, лежить певна інша реальність. Ми не привідкриваємо її завісу. А між тим, що таке чудо? Чудо – це повернення в істинний стан буття. Це повернення до того стану, в якому нас задумав Бог. А Бог задумав так, щоб всім повинно би було вистачати. Всім повинно би було бути достатньо їжі, достатньо ресурсів, які би земля приводила. Тобто це є велика помилка і великий гріх, що одна відома національність заграбастила собі там 95 чи скільки відсотків світових ресурсів, а ми всі інші лишилися ні з чим і повинні між собою там битися чуть ли за шматок хліба. Господь міняє цей стан, Господь міняє цю дійсність, і Він показує, що всім, хто з ним, всім всього вистачить.
І ми дуже часто сумніваємось, вагаємось, ми чіпляємося за соломину, ми чіпляємося за роботу, яку ми ненавидимо, ми чіпляємося за якихось людей, які можуть нам допомогти, тому що ми думаємо, що інакше у нас ресурсів не буде, інакше ми не виживемо. Тобто ми шукаємо підтримки в людей, ми не шукаємо підтримку в Бога. А між тим гроші можуть прийти в дуже неочікуваний спосіб. Можуть прийти так, як ми зовсім собі навіть не передбачаємо. Я знаю людину, яка дуже сильно була в боргах, яка дуже сильно нуждалася, а їй просто прийшло от несподівано 5 тисяч доларів, які їй були потрібні. Це була величезна сума, яку не всі навіть з нас тримали в руках коли-небудь. Просто взяли, пожертвували люди, від яких взагалі вона не сподівалася. І буває, безліч інших випадків, коли Господь нас приводить туди, де нам буде всього вистачати. Навіть там безбожники зараз, оці дослідники соціальних процесів, дослідники психології, які Бога не визнають, але навіть вони вже зараз кажуть, отам на всяких тренінгах сучасних можна почути, що гроші приходять під запит. Коли у людини є запит якийсь достойний, на що вона хоче це потратити, то гроші приходять дуже несподівано. І це навіть от люди, які Бога не визнають, зараз розуміють. Так ми повинні розуміти це тим більше. Господь піднімав очі на небо, коли Він благословляв ці хліби. Це показує те, що Він поєднував свою людську волю з волею Божою. Так же само і ми повинні робити. Ми повинні з'єднуватися з волею Божою, і тоді вона буде звершуватися в нашому житті, вона буде звершуватися на землі. Але головне тут не це. Головне те, що той хліб, який подає Господь, це не просто хліб для того, щоб насититись. Хліб, який ми просимо в молитві «Отче наш», це не просто звичайний хліб, який ми споживаємо кожен день. Нас якраз намагаються зараз представники цього нового богослов'я, нових оцих ідей, вони намагаються нас переконати в тому, що хліб, який ми просимо в молитві «Отче наш», це є просто хліб. Що це є найважливіше, що ми повинні просити у Бога, і якщо наше матеріальне життя буде влаштоване, то значить і всім нам буде добре. Насправді це не так. Цей хліб, який Господь подає, це є прообраз Його тіла, яке Він подає нам. Це є показник того, що Він віддає нам всього себе. І те, що ці хліби розділяються і не вичерпуються, це так же само, коли священник розділяє агнець перед причастям. Він говорить, що Роздробляється, розділяється Агнець Божий, що завжди споживається, ніколи не вичерпується, і причасників Він освячує. Тому що скільки би у нас не було ніби в фізичному вимірі частичок цього хліба, наскільки би частин ми їх не розділяли, присутність Божа буде однакова в кожній з них. Яка би маленька частичка це не була, там все одно, це все одно тіло Христове, все одно це є сам Він. Ми знаємо в нашому світі, що якщо фотографію розрізати на маленькі частинки, то на кожній частинці буде тільки маленький шматочок цілісної фотографії. Якщо голограму тривимірно поділити, то кожна її частинка буде нести в собі ціле. Якщо людське тіло розділити, то там в ДНК буде все одно повна інформація про все людське тіло. І так же само і тут, скільки би, які би маленькі частички Агнця не були, Господь перебуває в кожній з них, Він сам є цим тілом. І це показник того, що Він не вичерпується ніколи, Його благодать не оскудіває, Його благодать не закінчується. Тільки сама людина може від неї відійти. І тому так важливо, що от ми причащаємося з одної чаші всі, ми всі отримуємо цю благодать, ніхто з нас не відступає від неї, тому що зараз існують такі дуже погані приклади, коли це з Московської церкви це пішло. Ну, там на це були певні історичні причини, але це все пішло з Московської церкви, коли ти повинен переконати священника, щоб він дозволив тобі причаститись. Ти повинен переконати його, що ти можеш, що ти маєш на це право. Це насправді величезна омана. Насправді, якщо людина не причащається з якоїсь причини, то вона повинна писати пояснювальну в письмовому вигляді. Якщо хтось не приходить на службу, він повинен писати пояснювальну в письмовому вигляді, чому його не було. Ми не повинні переконувати будь-кого, що ми можемо бути з Христом. Ми по факту хрещення нашого вже можемо і мусимо з ним бути. А якщо ми з якоїсь причини боїмось, відступаємо, якщо у нас з'являється якась невпевненість, якась двоєдушність, отут ми повинні вже задуматися, звідки вона береться. І оце от велике питання, яке ми зараз повинні пояснювати нашому духовенству, багато з якого, на жаль, теж виховано в цьому от дусі Московщини. Ми повинні їм це пояснювати, тому що у греків, наприклад, воно не так. У греків ти можеш причащатися за кожною літургією, тоді, коли ти вважаєш за потрібне, коли воно тобі потрібно. А сповідаєшся ти по потребі, коли ти відчуваєш, що тобі треба полегшити душу, коли тобі треба ця духовна терапія для того, щоб ісцілити твої гріхи. І тому ми повинні пам'ятати, що якщо ми будемо з Господом, то всього нам буде вистачати. Нам буде вистачати і матеріальних ресурсів наших, і головне, нам буде завжди вистачати благодаті Його. Амінь. Слава Ісусу Христу!